Сашуня мій рідненький, <laughs> мій сонечко, моя ріднесенька.
Людмила тепер Сашко за бабусею маму. Жінка живе на Чернігівщині. Її донька із чоловіком та двома дітьми жили в Маріуполі. Там їх застало повномасштабне вторгнення Росії.
Мені дзвонить: мамо, у нас таке тут робиться. Каже, уже танки окружають наші тиї. Стрельби то, само собою, були двадцять кілометрів від нас, ми чули вибухи. А тепер, каже, нас, каже, це я окружають, що нам робити? Ми, каже, всі сидимо в підвалі. двадцять четвертого я вже його, її не це, я не чула. Уже зникла вона із зв'язку.
Людмила почала шукати якісь звістки чи дані про рідних у соцмережах. У Фейсбуці знайомі побачили оголошення з фотографією онука і підписом, що він шукає бабусю. Так вони почали зідзвонюватися.
Я знайшла його, я зразу спитала, де мама. Він каже, маму не знаю. А я, я кажу, як не знаю? Ну вона ж з тобою була.
Ми весь цей час були в, в сусідньому домі в е, підвалі. Ми туди почали речі переносити, а потім вже й переїхали туди. Було дуже страшно, ну потім ми звикли.
Наприкінці березня Сашко потрапив під обстріл і отримав травму ока. Він біг рятувати трирічну сестру.
Ми були на дворі коло мангала і почався обстріл. Ми заховалися між гаражами, а потім я вспомнив, що сестричка у сусідки вдома. Ну, я побіг по сестричку, а там була мама. І я забігаю в під'їзд, і тут вибух.
Родина перебралася на комбінат імені Ілліча, щоб там хлопцеві надали медичну допомогу. Сестричку вдалося передати родичам на підконтрольну Україні територію. Мама з сином потрапили в полон до російських військових.
Ну да. Так, мама зі мною була в, ще в шпиталі. А потім уже, коли здались в полон, відвезли на КАМАЗах, на російських, в якісь ангари. Там були всі військові. Там сказали здати телефони, а потім на слідуючий день вже повезли нас із мамою в Безіменне. Її там допрашували, може, години три. Я сидів, ждав, а потім її привели, і вже приїхала Новоазовська служба по ділах дітей. І мене забрали. Вони сказали, що мама приїде, може, дня через три. Ну, я ждав, а вона так і не приїхала.
Хлопчика забрали до лікарні у Донецьк.
Там мене опрашували, де мама, де рідні. Я їм розказав, що в мене є бабуся, що маму забрали, а отчим то воює. Потім я вже наче там помогли з бабусею зв'язатися. Я, я там у друга по палаті брав телефон з баб... до бабушки.
Який дзвонив. Я там їй розказав все, як було. Я хотів, щоб вона швидше мене забрала.
Людмила тим часом попросила допомоги у влади, збирала документи і збиралася їхати до Донецька за онуком.
Будете забирати, буду. Так там війна, там стріляють. А що мені робити? Ну кому він нужен? Він же ми, ми, да батька нема, він без батька. І її немає. Ну що робити? Поїду, кажу, під пулі я поїду. А що мені робити? Він мене ж жде.
Дорога пролягала через Польщу, Литву, Латвію, Росію і окуповану Донеччину.
Я нічого не боялася, я знала, що мене дитина жде, і я буду разом з ним. Де він не буде, де він не буде, а я буду з ним.
Людмила розповідає, правдами і неправдами через купу російських блокпостів і чотири країни їй вдалося повернути онука до України. Зараз хлопець ходить до школи. Йому зробили операцію на оці, але чи відновиться зір, невідомо. Про доньку Сніжану, каже жінка, досі нічого не відомо.
Їх роз'єднали. Вона залишилася десь отам з військовими. Де її тримають, куди її завезли? Вона така в мене бідовенька, наче не пропаде, але хто знає.
У нас є така інформація, що Сніжана е, Козлова, на даний момент її прізвище, вона жива. І вона знаходиться, ну, на той момент, це ще там кінець літа, вона знаходилася в Таганрозі в СІЗО. Е, наскільки це правда, я, ну, ми не можемо це перевірити, чи як є вона там досі, чи чому її так довго тримають.
Сашко каже, що дуже сумує за мамою і чекає на неї. Момент розлуки – його найстрашніший спогад.
Я вірю, що її я знайду і вона приїде сюди. Ні, я нічого не буду казати. Я обніму її.
Наталія Гоман, Надія Мартишко, Суспільне новини Чернігів.